Друзі, привіт! Мене звати Ірина Цибух, і я зараз на околиці Донецька, я тут є парамедиком на лінії фронту. Я не планувала записувати це відео, але мене страшенно надихнули новини про те, як поводять себе люди стосовно призову, і особливо інформація про те, що, виявляється, існують окремі ТГ групи, в яких повідомляється, біля якого АТБ, на якому блокпості і коли будуть роздавати повістки. У мене є для цих людей, які безкінечно ухиляються від призову і участі в російсько-українській війні, 5 дуже важливих меседжів, які я відчуваю, що повинна озвучити. Отже, перше, наша перемога не належить тіпам, які намагаються платити хабарі в центрах комплектації, робити собі довідки про непридатність, купувати собі інвалідність. Наша перемога не належатиме тіпам, які сидять в тих групах і дивляться, в яке АТБ сьогодні найти, купляти собі макарони, а в яке можна. Наша перемога дається нам дуже важко, тому що це велика перемога. І великі перемоги завжди про великі жертви. Десь просто відсидітися, і нехай хтось вмре замість мене. Нехай я скажу, що наші військові – це кращі люди в світі, і я не настільки хороша людина, тому давайте ми їм всім поплескаємо, тим людям, які на фронті. Ні, чуваки, наші військові – це такі самі люди, як ви, такі самі цивільні, колись люди, які просто не засцикували, не заплатили хабар, а пішли захищати свою країну і виконувати обов'язок громадянина України. Друге. Ви абсолютно не перебуваєте в асиметричній ситуації до тих людей, яких мобілізовували минулої весни. Тому що ви весь цей час могли готуватися. Це те, про що говорила я і купу інших бійців, купу інших людей. Готуйтеся, тому що ресурси армії не безмежні. Вас не будуть, вашу жопу не будуть постійно захищати люди, яких призивали весною. Нас багато поранених, нас багато загиблих. Треба готуватися. Ви б зараз, замість того, щоб втікати, могли б вже відчувати свою жопу досить таки в безпеці, тому що ви знали би, що ви добре підготувалися, що ви добре тренувалися, що ви достатньо хороший боєць для того, аби очікувати своєї повістки. Але ви ж чомусь цього, скоріш за все, не робили. Тому ваша поведінка, вона мимо всього, це другий пункт, знецінює, шалено знецінює той подвиг, який виконують зараз люди на лінії фронту, пішли вони сюди добровільно чи по мобілізації. Третє. Ніхто не лох. Люди, які пішли воювати, вони пішли не тому, що вони не мали зв'язків достатньо, як ви маєте, не тому, що вони не мали достатньо грошей, як ви маєте. Вони пішли воювати, тому що вони пішли захищати свою країну проти зла. Вони пішли відстоювати свою свободу і свою волю, і волю своєї сім'ї, чого вам, мабуть, дуже важко зрозуміти. Але ці люди пішли на війну і є мобілізованими не тому, що вони лохи, як це є в багатьох в головах тих, хто собі нарішав довідки. А вони пішли це робити, тому що вони гідні люди, а не негідники, як ви.
Четверте. Замовкніть. Якщо ви вже вирішили купити довідку і купили її, то просто нікому про це не розказуйте. Сидіть собі тихенько, не аргументовуйте, чому ви так вчинили, не аргументовуйте, чому армія не для вас. Тому що, повірте, армія і не для мене, армія і не для кого, хто зараз є на війні. Ми не на війні не через те, що нам це подобається, чи це наше покликання. Ми це робимо, тому що у нас іншого виходу немає, ми свою країну захищаємо. Якщо ви вже вирішили це робити, просто замовкніть. Навіть якщо ви корішу за пивом хочете пояснити, чому ви такий класний чувак, такий Рембо, але вирішили купити собі довідку, не робіть цього, закрий рот, просто сиди тихенько собі з цією довідкою, не поширюй всяку херню в маси, не маси, друг коріш за пивом, окей, whatever. Не розказуй, не аргументовуй, тому що будь-яка твоя аргументація завжди буде знецінювати те, що роблять люди тут на передовій. І п'яте, ми не Росія. Ми не воюємо штрафбатами, сюди нікого ніхто не посилає в заслання, відбувати покарання. Це велике щастя і гордість, ця можливість захищати свою країну тут на лінії фронту. І тут без перебільшення є кращі люди цієї країни, які прийняли рішення, маючи різний статус, різну освіту, різний життєвий бекграунд, кількість дітей в сім'ї, прийти і відстоювати свою незалежність і незалежність своєї країни. В жодному випадку не хотіла нікого образити цим відео. Життя кожної людини має велетенське значення, але ми з вами в умовах, коли треба йти і захищати свою країну. Дякую окремо кожному чоловікові і жінці, які зараз є на тиловому фронті. Ми завдяки вам, а ви завдяки нам. І на кінець, чуваки, перестаньте ховатися від мобілізації, від повісток і центрів комплектації, тому що це абсолютний зашквар і крінж. Не позорьтеся, знайдіть свою гідність і їбаште на перемогу. Слава Україні!